Як я люблю твої дивні очі.
У Борисполі відсвяткували День працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Свято, що традиційно відзначають останньої неділі жовтня. З цієї нагоди в актовій залі кінотеатру «Європа» відбувся урочистий концерт, який зібрав близько сотні гостей. Серед найголовніших – міський голова Анатолій Федорчук, його заступник Людмила Ковальова та голова постійної комісії з питань транспорту та зв'язків міської ради Володимир Пилипчук. Вони привітали фахівців із професійним святом і, зокрема, побажали їм щастя, нових трудових здобутків та подальшої успішної роботи. Чимало бориспільських водіїв були нагороджені почесними грамотами та грошовими преміями. За розвиток транспортної галузі було оголошено подяку підприємцям, що обслуговують міські автобусні маршрути.
У нас в місті зараз працює сім перевізників, шість перевізників – це фізичні особи-підприємці і відкрите акціонерне товариство «ВАТ АТАС Бориспіль». Їм в будь-якому випадку потрібно спілкуватися, і такі концерти вони зближують перевізників. І я думаю, що в майбутньому вони будуть їм на користь.
Проте не лише свято об'єднує бориспольських автомобілістів, залишаються спільними інтереси щодо розвитку транспортної мережі міста, поліпшити якість доріг, збільшити кількість парковок, відкрити нові маршрути, побудувати нові зупинки. Але що найбільше турбує міських водіїв?
Основное это, конечно, качество дорог. То есть если в центре они соответствуют уровню, то где-то в проулке и дальше в глубинке, ну, оставляют желать лучшего.
З тим, що дороги слід постійно ремонтувати, погодиться чи не кожен автолюбитель, адже набагато приємніше пересуватися чудовою дорогою. Тоді будуть задоволені і водії, і пасажири. А ще отримувати за перевезення гідний заробіток – чи не головна мрія кожного керманича.
Э, Сколько бы человек ни зарабатывал, ему всегда кажется мало. Ну, допустим, я, в принципе, где-то доволен своим заработком. Конечно, стараюсь зарабатывать больше, но как когда получается, как в любой работе.
Професію водія можна вважати народною, бо кожного дня зустрічаєш і перевозиш десятки, сотні пасажирів. Найприємніше, коли тобі довіряють і дякують за роботу, адже тоді розумієш, ти потрібен, на тебе чекають. Щиро вітаємо автомобілістів із професійним святом. Олександра Шостак, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».